Сезон квашеної капусти нині у самому розпалі. Про всі родзинки приготування цієї корисної вітамінної смакоти події довідувались на Ніжинському консервному заводі, який входить у топ п'ять виробників консервованих овочів в Україні. Завод виробляє понад п'ятдесят видів солінь у вакуумній упаковці під торговою маркою «Грінвіль». Це соління з огірків і томатів, квашена та морська капуста, салати по-корейськи з моркви, капусти, буряка та варені овочі. Беззаперечним лідером продажів є квашена капуста. Класична з морквою, солоним огірком, журавлиною та новинка – квашена капуста з хріном. На заводі квашену капусту виробляють за традиційною технологією, при якій не втрачаються цінні вітаміни.
Наше підприємство квасить капусту за традиційними технологіями. У процесі квасіння капусти є такі операції. Це значить очищення капусти від поверхневого листя, ополіскування качанів, видалення кочеришки та шинкування.
Вже пошинкована капуста подається на транспортер, де до неї вручну додають такі важливі компоненти, як моркву та сіль, згідно рецептури. За процес соління на заводі вже з півстоліття відповідає пані Галина.
Это не болезнь, это диагноз у меня. Меня уже тянет, тянет, я не могу, я на пенсии, а все равно иду. Пенсия две триста, маленькая. Можно прожить? Нет. Вот я работаю. Я вже стільки років, нікого не міняють. Мене лишають і лишають. Мені нравится.
Скільки років?
сорок семь лет.
Коли прийшли на завод, скільки вам було?
В семьдесят четвёртом году, двадцать два года мені було.
А зараз?
А зараз мене ось буде сімдесят лет.
Далі капуста подається у контейнер для ущільнення та пригнічення.
Коли у нас повний контейнер, капуста переє-, ну, передається на ферментацію, а потім на зберігання. Для якості готового продукту потрібно дотримуватися часу та температури ферментації. Це обов'язково. А також, щоб якісний продукт у нас був смачним, смачним, потрібно дотримуватися температури зберігання готового продукту.
Дуже важливу роль відіграє сировина. Потрібно не просто виростити овочі необхідних сортів та розмірів. Головне – це мати можливість забезпечити їх правильне зберігання. Адже це не дешеве задоволення і не кожне виробництво має такі складські приміщення з правильним дотриманням температурного режиму та вентиляції.
Всі овочі у нас викори-, вирощуються на нашому поль-, на наших полях. На Ніжинських у Переяслівці. Приблизно за день ми використовуємо до п'ятнадцяти тонн капусти і виготовляємо до десяти тонн готової уже, готової соленої, ну, квашеної капусти.
Важливу увагу на Ніжинському консервному заводі приділяють і фасуванню готового продукту.
Ми фасуємо даний продукт у жорсткі термоформальні плівки, що є ну, унікальною технологією в Україні. Ми одні з небагатьох, хто це робить. Плюс, ну, дизайн упаковки, він є унікальним.
Однією з новинок на Ніжинському заводі є варений буряк.
Він випускається під торговою маркою «Грінвіль». В чому його суть? Це чищений буряк, фасується в упаковку, в плівку під вакуумом. Не додаємо ні солі, ні води, ніяких консервантів. Далі він завантажується в автоклав і при високих температурах вариться. Це як от вдома ви варите буряк в кастрюлі, це треба помити кастрюлю, це запах. А тоді, коли ви потратите стільки часу, а він чистите і розумієте, не смачний, то всі хазяйки сидять і плачуть, що робити. А оце а в нас спеціальний сорт буряка, який солодкий, він завжди смачний.
На Ніжинському консервному заводі суворо дотримуються технологій та стандартів якості. А ще вся продукція перевірена роками та серцями багатьох українців. І це дійсно смачно, як у дитинстві.